Оскароносний французький режисер Мішель Азанавічус вперше приїхав у місто-герой Ірпінь. Але не для того, щоб зняти тут черговий шедевр кіноіндустрії, а щоб закликати світ допомогти поверненню до життя будинку «Затишний двір» на вулиці Давидчука в Ірпені у рамках благодійної платформи «Юнайтед-24».
In this energy of rebuilding the country and
Енергія відновлення України мене надихає. Ця сміливість та відважність ваших людей. Вони, попри все, оптимістично налаштовані. Нещодавно я організував аукціон і зібрав гроші на допомогу українцям. Після цього зі мною зв'язалася команда «Юнайтед-24» і так я став амбасадором цієї платформи, зазначив Мішель Азанавічус. Режисер організував благодійний аукціон із всесвітньо відомими зірками. Вони виставили особисті речі як лоти. Наприклад, володар двох «Оскарів» Том Генкс надав друкарську машинку з особистої колекції. Всього вдалося зібрати 250 тисяч євро. З них половину Мішель Азанавічус спрямував на фундацію Олени Зеленської, яка нині займається відбудовою лікарні в Ізюмі. Ще половину – на ініціативу «Юнайтед-24». Цих коштів вистачить, щоб розпочати відбудову затишного двору. 130 родин із цього будинку чекають можливості повернутися додому. Серед них пані Олена та її трирічна донечка Лілі.
Я дуже сподіваюся, що будуть уже повертатися у наш будинок сім'ї, будуть уже жити. Це не може не радувати.
Надія повернутися додому з'явилася і в мешканців ЖК «Мюнхгаузен».
Звичайно, надія є. Ось, якщо вийде, що нам допоможуть, ми будемо дуже вдячні, бо самі ми не справимось.
Цей багатоповерховий будинок на вулиці Київській відновлюватимуть також в межах «Юнайтед-24» під патронатом колишньої першої ракетки України Еліни Світоліної.
Я буду показувати фотографії та відео, буду розповідати людям, які не були в Україні, що тут відбувається, що потрібна допомога, щоб люди не забували, що війна триває в Україні, що Україна і український народ нуждаються в допомозі.
Приїзд таких всесвітньо відомих людей для міста Ірпінь дуже важливий, оскільки таким чином вони будуть розповсюджувати інформацію про потребу того, що необхідно вже зараз розпочинати відновлення житла, відновлення будинків. Таким чином ми пришвидшимо процес того, щоб відновити будинки, ті, які вони взяли під свій патронат.
Цей будинок на вулиці Лисенка вже активно відновлюється під патронатом Олександра Усика. На його відродження спортсмен особисто пожертвував 8 мільйонів гривень. Тут російські окупанти розстріляли його друга, ірпінського тренера Олексія Джунківського, посеред його боксерського залу.
Коли мені запропонували бути амбасадором, я з задоволенням сказав так, тому що Тому що треба це робити. Якщо людина хоча б трошки має можливість допомагати, вона повинна допомагати, а не казати: "Ах, куди воно піде".
Всього завдяки платформі United24 в Ірпені відновлять 7 багатоквартирних будинків та стадіон «Чемпіон».